Біля цього розподільного пункту безкоштовний Wi-Fi, що працюватиме навіть за відсутності електроенергії ще декілька годин. Такі шафи встановив один з провайдерів по всьому місту. Та чи знають про них дніпряни?
Буквально декілька днів е, десь в інтернеті бачив, що в місті будуть точки для, ну, безкоштовного Wi-Fi. Ну, якщо <laughs> вони будуть, це добре, ну я так на, чи, на них не, не, не розраховую.
На жаль, я не, не чула цієї інформації, але дякую, що звернули увагу. Я тепер вже бачу, що free Wi-Fi можна скористуватись. Це правильно, тому що дуже часто бувають зараз і перебої зі зв'язком, тому Wi-Fi безкоштовний – це хороше рішення.
Безкоштовний Wi-Fi працює зі швидкістю до двадцяти мегабіт на секунду. Це залежить від кількості користувачів, кажуть у компанії провайдера.
Ми е, анонсуємо, що цей вільний Wi-Fi працює у радіусі десять метрів, але це він може працювати і більше, але просто щоб були реальні очікування, бо залежить від місць розташування шафи, можуть бути якісь перешкоди, і сигнал буде працювати на, на меншому радіусі.
Адреси усіх розподільних шаф позначені на мапі на сайті Укртелекому. У Дніпрі таких пунктів близько сімдесяти.
Наші шафи працюють, якщо немає енергоживлення, десь дві-чотири години, бо там є акумуляторні батареї, і вони у цей час працюють. І можна підійти, коли вже там трохи більше, і акумуляторна батарея вже не працює. Наші бригади отримують сигнал, що вона не працює, приїжджають і беруть її на підзарядку.
У компанії кажуть, безкоштовний інтернет працює у містах-мільйонниках, де раніше проводили реконструкцію системи. Це Дніпро, Київ, Харків, Одеса та Львів. Загалом близько семисот шаф. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.